Уявіть собі, дорогі костюми, респектабельні офіси в центрі міста. І при цьому це злочинці. Колись вони були настільки могутніми, що їх вважали невід'ємною частиною японського суспільства. Це якудза – організація, оповита міфами та жорстоким кодексом честі, яка століттями кидала виклик самій державі. Їхня історія набагато складніша, ніж здається на перший погляд.
І щоб зануритись у їхній світ, давайте почнемо з чогось, на перший погляд, буденного. От чому в сучасній Японії навіть крихітне татуювання може закрити вам шлях до громадської лазні чи басейну? Відповідь на це просте питання веде нас просто в серце тіньової імперії.
Тож, ось наш сьогоднішній маршрут. Спочатку ми розберемося, звідки вони взагалі взялися, з касти ізгоїв. Потім зануримося в їхній жорстокий кодекс. Подивимося, як вони еволюціонували від вуличного рекету до корпоративного шантажу. З'ясуємо, чому їхня імперія почала занепадати. І наостанок спробуємо відділити міфи від суворої реальності.
Отже, частина перша – походження ізгоїв. Як так сталося, що звичайні картярські шахраї та дрібні торгівці перетворилися на могутніх кримінальних лордів?
І знаєте, що найцікавіше? Сама назва якудза – це ж ціла історія. Вона походить від найгіршої руки в картковій грі Ойчукабу – 8 я, 9 ку, 3 дза. Разом це дає 0 очок, тобто програш. Вони свідомо взяли собі це ім'я. По суті, вони сказали суспільству: «Так, ми для вас ніщо, ми програшна карта. І саме тому ми будемо жити за власними правилами».
Все почалося ще в 17 столітті, в епоху Едо. Уявіть собі, клас самураїв розпадається, і тисячі воїнів раптом опиняються на вулиці, без роботи, без мети. Вони стали ізгоями. І саме з них почали з'являтися перші, скажімо так, протоклани якудзи. А от справжній пік їхньої могутності припав уже на часи після Другої світової війни.
Ці ізгої розділилися на дві основні групи. З одного боку були бакуто – професійні гравці та шулери, які тримали підпільні гральні доми, а з іншого – такія, такі собі вуличні торговці й шахраї, що контролювали ятки на фестивалях. І от що вражає, якщо придивитися, то саме ці дві групи заклали фундамент усього, чим якудза займається сьогодні. Бакуто – це пращури їхнього грального бізнесу, а такія – рекету та схем захисту.
Гаразд, але як ці розрізнені групи ізгоїв змогли стати такою монолітною, такою потужною організацією? Вся справа в їхньому кодексі, кодексі, написаному болем і вірності, яку буквально виковували в ритуалах.
Фундамент якудзи – це не кровні зв'язки. Це щось набагато сильніше. Це структура оябун-кобун. Уявіть собі таку собі псевдосім'ю. Бос, оябун – це батько, а його підлеглі – кобун, його діти. І цей зв'язок, ця вірність батькові вважається важливішою за будь-яку родину. Абсолютна беззаперечна вірність.
А їхні знамениті татуювання іридзумі – це ж зовсім не для краси. Це в першу чергу випробування на міцність. Уявіть, цей процес, який робився вручну, міг тривати роками. І це був неймовірний пекельний біль. Кожен символ мав своє значення. Дракон – це мудрість, короп кої – наполегливість. По суті, це був спосіб назавжди стерти своє минуле життя і довести, що ти тепер належиш тільки клану.
І помилки в цьому світі виправляються не вибаченнями, а болем. За серйозну провину є ритуал юбіцуме – найвищий акт покаяння. Член клану бере ніж і, власноруч, відрізає собі фалангу пальця. Потім загортає її і підносить своєму оябуну. Жорстоко? Так, але це неймовірно дієвий символ спокути.
Але якудза не застрягли в минулому. Вони завжди вміли адаптуватися. І це підводить нас до третьої частини – їхня тіньова економіка. Як вони перейшли від темних провулків до залів засідань великих корпорацій.
Так, якщо колись їхнім хлібом були азартні ігри та вуличний рекет, то з часом вони переключилися на значно витонченіші речі. Це вже були махінації з нерухомістю, маніпуляції на фондовому ринку, справжні білокомірцеві злочини.
І ось вам чисто японський винахід, який вони довели до досконалості, так звана сокая. Схема геніальна у своїй простоті. Члени якудзи купують крихітний пакет акцій якоїсь великої компанії. Це дає їм право прийти на збори акціонерів. А там починається шоу. Вони шантажують керівництво, погрожуючи розкрити якісь незручні таємниці просто перед усіма. І компаніям було легше заплатити, аніж ризикувати репутацією. Це приносило мільйони. Без єдиного пострілу.
І ось тут виникає справжній парадокс. Коли в Японії ставалися великі катастрофи, наприклад, землетрус у Кобе 1995-го або цунамі 2011-го, хто був першим на місці з допомогою? Дуже часто саме клани якудзи. Вони організовували доставку їжі, води, і це, звісно, створювало в суспільстві дуже дивний, суперечливий образ шляхетних злочинців.
Але, як ми знаємо, жодна імперія не вічна, і рано чи пізно починається занепад. Частина четверта. Занепад імперії. Останні воїни тіні.
Все почалося в 90-х, коли уряд Японії, схоже, вирішив покінчити з ними раз і назавжди. Були прийняті нові закони, відомі як антиборйокудан, і вони били в саме серце якудзи. Відтепер будь-яка компанія чи навіть звичайна людина, яку помічали у зв'язках з якудзою, мала серйозні проблеми із законом. Це просто відрізало їх від усіх легальних джерел доходу і будь-якої підтримки в суспільстві.
Щоб ви просто розуміли масштаб цього занепаду. На піку своєї могутності, за оцінками, до лав якудзи входило понад 180 тисяч людей. 180 тисяч! Це була ціла армія.
А тепер подивіться на цю діаграму. Це, по суті, історія зникнення. Від тих самих 180 тисяч після війни до приблизно 80 тисяч на початку 2000-х. А сьогодні? Сьогодні їхня кількість на історичному мінімумі. Імперія буквально тане на очах. І це підводить нас до останнього, мабуть, найважливішого питання. Частина п'ята – міф проти реальності. Голлівуд проти суворої правди. Поп-культура, фільми, ігри просто обожнює романтизувати якудзу. Нам показують шляхетних злочинців, які живуть за кодексом честі, стильних героїв у костюмах. Але яка реальність? Замість кодексу честі – організоване насильство, рекет і корупція. Замість стильних героїв – грабіжники, вбивці та вимагачі. А той гламурний світ вірності – це насправді життя в повній соціальній ізоляції, де за будь-яку помилку чекає жорстоке покарання.
То ким же вони є насправді? Спадщиною самурайського минулого чи просто сучасною бандою? Шляхетними воїнами з кодексом чи звичайними гангстерами? Правда, як завжди, набагато складніше.
Можливо, зараз їх і не видно, але це не означає, що вони зникли. Вони просто стали невидимими. Вони – останні воїни тіні.